Партнер відліку часу «Родинна ковбаска».
Родинна ковбаска. Ми ввечері зробили, ви вранці свіженьке купили.
Як закидати шайбу, тримати клюшку та найелементарніше – стояти на ковзанах спробували навчитися два десятки дітей. Досвідчені хокей... хокейні леви провели майстер-клас для вихованців дитячого будинку. Так популяризують і власний вид спорту, і загалом здоровий спосіб життя.
Взути ковзани та вийти на лід – завдання не з простих, особливо для тих, хто взагалі вперше на ковзанці. Аби було легше, професійні хокеїсти пояснюють, з чого почати.
Одеваешь коньки, <laughs> потуже их затягиваешь, чтобы они не болтались на ноге. И встаешь, садишься в посадочку, чуть-чуть сгибаешь колени. Сгиб... Повторяем, сгибайте коленки. Сильно не надо, спина прямая, согнули коленочки.
Далі вже за руку із досвідченими левами перші несміливі кроки. Наука видається нелегкою, однак цікавою.
Только слишком наклоняешь спинку. Спинка должна быть ровненькая. Ой, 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 молодец.
Хокей – це далеко не проста гра. Опанувати навіть найелементарніші вправи на льоду вдається не усім.
Да научить даже можно медведя на велосипеде ездить.
Можна навчити навіть ведмедя на велосипеді їздити.
Конечно, у некоторых ребят есть таланты к этому, хотя они стоят третий раз на льду.
Було б бажання. У декого із цих дітей є талант до хокею, хоч вони і стоять на ковзанах третій раз.
Главное только показать, как правильно.
Головне – це тільки показати, як правильно, а решта то вже таке, у них залізна хватка.
Я я думал, у них хватка-то железная. Дети-то.
Аби стати професійним хокеїстом, науку треба починати якомога раніше. Однак дехто з дітей переконаний, мали б змогу тренуватися частіше, грали б так само, як леви.
Важко трохи, але навчитися легенько, якщо тако часто їздити.
Пробував навіть забивати шайбу, вдалося?
Ну, треба клюш, клюшку тримати, коліна зігнуті і бити.
Таку акцію на льоду для вихованців дитячого будинку проводять вперше.
Це дуже тяжка робота, тому що стоїш не на звичному взутті, а на тонкому лезі. Але якщо дитині це подобається, то вона хапає швидко і легко. дев'яносто відсотків дітей вже тут можуть кататись і кажуть дякую. А посмішка на їхніх обличчях – це навіть більше, аніж дякую.
А ще в дитячій пам'яті залишаться і підказки, і перші набуті навики.
Треба ноги схилити і їхати. І вперед, як тут його. Ну.
А як не падати?
Як, як, ну, як назад падати, треба ну, тулуб на низ. Так, і на низ.
Однак, аби таки удосконалювати свої вміння, дітям потрібен іще час. І, звісно ж, матеріальна змога. Ірина Шубінець, Юрій Герасимов, «Наш спорт».